Так, це наші керівниці. Е, Одна зі Львова, одна з Івано-Франківська. Приїхали до нас на стажування, будуть керувати людьми. А це наш big boss, який їх зараз стажує, навчає. Що ви стажуєте, дівчата?
Ходимо по табличках, наша любима.
Таблички, так? А коли будуть люди? Коли буде комунікація, взаємодія?
Буде?
Буде. О! Оцього треба зловити, пана, ходи сюди. Так, знайомтеся. Це <laughs> Хмельницький делікатес. Це наш Ігор. Він е, великий бос у нас на фабриці. Всі його слухаються, всі його поважають. І це людина, яка в нас працює вже вісім років часу. Так? вісім років пліч-опліч. Ми робимо різні продукти, різні проекти. Приходив у нас Ігор на посаду е, піцмайстра, потім став старшим піцмайстром, потім керівником е, зміни, потім керівником кухні одної локації, потім керівником трьох локацій. Тепер став керівником фабрики. Оце ріст.